Та панове, заслужена артистка України Ольга Сумська та ведучий шостої церемонії програми «Людина року», директор телекомпанії «Ера» Василь Климчук.
Добрий вечір, пані і панове, доброго здоров'я шановному товариству. Разом з вами ми продовжуємо спостерігати за перебігом подій десятої урочистої церемонії «Людина року». Як завжди, цю програму, Оля, супроводжує вдача.
Звичайно, це тому, що програма «Людина року» має свою неповторну формулу успіху. І, до речі, Василь Климчук, володар титулу «Журналіст дві тисячі третього року» у галузі електронних ЗМІ, про це дуже добре знає.
Точно.
Складовими формули успіху програми є здобутки та досягнення її щорічних претендентів на високу премію «Прометей Престиж».
Я прошу далі увагу вашу звернути на екрани, оскільки зараз буде проголошена дуже важлива, як для нашої держави, номінація. Я думаю, ви в цьому будете погоджуватися одразу після того, як я скажу її назву. Регіональний лідер року.
До почесної трійки лауреатів серед двадцяти п'яти здобувачів увійшли Володимир Бондар, голова Волинської облдержадміністрації, Павло Жебрівський, голова Житомирської облдержадміністрації та Олександр Черевко, голова Черкаської облдержадміністрації
Оголосити рішення Вищої академічної ради запрошується володарка титулу «Міс Україна дев'яносто сім», телеведуча Ксенія Кузьменко і актриса Національного академічного театру імені Лесі Українки, ведуча програми «Як на долоні» Ірина Новак.
та член Вищої академічної ради загальнонаціональної програми «Людина року», президент благодійного фонду «Співдружність», професор, доктор політичних наук Сергій Телешун.
Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Очень хочется, чтобы в нашей стране, в нашей дорогой любимой Украине было как можно больше успешных, благополучных, профессиональных людей. И тогда такая замечательная программа, как «Человек года», проживет долгую, счастливую жизнь и отметит еще не одну свою круглую дату. С юбилеем вас!
Взагалі дуже приємно стояти рядом з такими чарівними жінками, враховуючи, що почалась весна. Але тема достатньо серйозна і номінація серйозна, бо кажуть, що регіональний лідер року – це все ж таки обличчя держави, майбутнього держави. Я кажу абсолютно серйозно, тому що, на жаль, Україна поки що не дотягує до європейських традицій. До речі, навіть такої колиски Франції, яка і вигадала це слово «регіон». Так ось, регіон по визначенню французького законодавства – це центр, де концентрується, перше, змагання інтелекту, друге – менеджменту.
Оболонь – головний спонсор національної та молодіжної збірних команд України з футболу.
Київстар – титульний спонсор національної та молодіжної збірних команд.